Ви знаєте, до війська б я б долучився в будь-якому випадку, будучи з любого населеного пункту України, тому що це ж наша держава і треба ставати на її захист. Немає різниці, звідки ти родом, ворог може прийти будь-куди. Але те, що я родом з Луганської області, з Станично-Луганського району, дає мені мотивацію робити щось більше, якийсь внесок і кожен день прокидатися з думкою про те, що треба нищити ворога і масштабувати навички особового складу і таке. Ви знаєте, запам'ятався один такий негативний епізод цієї війни дуже сильно. Це був період, коли ворог подивився на наш приклад і почав масштабувати свої засоби БПЛА. Вони почали масштабувати засоби БПЛА, і, відповідно, їх піхота почала мати певний успіх на напрямках через те, що в них з'явилася така ж сама підтримка з неба, як і в нас. Оце от більш за все запам'яталося. Це все завдяки злагодженості дій підрозділу, керівництва, і це не тільки мій внесок, це загальна спільна робота. Це віра в побратима, довіра до друг друга. Тобто от ми знаємо, що наш протитанковий засіб спрацює. Ми знаємо, що наша FPV-шка полетить і вразить ворога. Ми знаємо, що піхотинець з окопу вірить в те, що ззаді прилетить FPV-шка, яка вразить під, скажімо так, перед самим його окопом. І така підтримка друг друга, ми в це віримо, і в це треба вірити. І тоді все виходить, тоді все добре. А ви знаєте, новобранець в перший день – це вже не перший день у нього, якщо він на передовій. У нього вже є якийсь бекграунд, він вже пройшов якусь базову загальну військову підготовку, він вже має якесь бачення, що відбувається навколо нього. І тим не менше я можу порадити йому слухати старших. Якщо кажуть копати, треба копати. Якщо кажуть брати води, треба брати води і побільше. Тягнути, тягнути. Роби те, що кажуть. Все. Наша армія на даний час – це зовсім інша армія. Тут можна знайти собі галузь, своє, скажімо так, призначення. Багато є векторів для розвитку свого власного, тому тут буває веселі, позитивні моменти, прикольно, тут всього вистачає. Гарне забезпечення, є перспектива кар'єрного розвитку не слаба, тому раджу всім, хто ще не знайшов своє місце. Чекаємо в Луганському прикордонному загоні. Підрозділ, будь то якісь піхотні, будь то БПЛА, куди хочете, тут всюди будемо раді вас бачити. Міста є, щоб кожна рідна людина була поруч зі своєю рідною людиною, щоб все це більш скоріш закінчилось і українці більш ніколи не бачили цього кошмару. Це от моя мрія на сьогоднішній день.